Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала качечка та пропонує нам пограти сьогодні в гру, яка називається «Кольорові ялиночки».
Якого кольору у нас ялиночка? Вірно, зеленого. Тому будемо шукати коло зеленого кольору. Ось він. Покладемо на нашу ялиночку. Далі будемо шукати для ялиночки якого кольору? Вірно, для синього. Тому для синьої. А тепер будемо шукати для цієї ялиночки. Якого вона кольору? Так, синього. Де синє коло? Ось воно. Так. Далі будемо шукати для цієї ялиночки. Якого вона кольору? Так, жовтого. Будемо шукати жовте коло. Ось воно. Далі в нас ялиночка якого кольору? Червоного. Будемо шукати червоне коло. Ось воно. Якого кольору у нас ялиночка? Вірно, рожевого. Будемо шукати рожеве коло. Ось воно. Покладемо. Далі будемо шукати для ялиночки якого кольору? Чорного, вірно. Будемо шукати чорне коло. Ось воно. Далі будемо шукати для цієї ялиночки. Якого вона кольору? Вірно, фіолетового. Будемо шукати фіолетове коло. Ось воно. І остання наша ялиночка якого кольору? Вірно, помаранчевого. Будемо шукати помаранчеве коло. Ось воно. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась моя гра. До побачення!